Жовтий туман щез. Ені проводжала Карфакса очима до тих пір, поки він не перетворився на темну цятку далеко в небі і не щез. Раміна теж розпрощалася з дівчинкою. Вона вирушила до свого народу вести його до здавна обжитих місць у Смарагдову країну. Ені з трепетом увійшла в житло Арахни і остовпіла з подиву. Всю печеру заповнили маленькі чоловічки. Там були дідусі, котрі дивилися вгору, задерши сиві бороди, і охайні бабусі в білих чепчиках і вишитих фартушках, і молодь, і зовсім крихітні діти з величезними іграшками в руках. Гноми розступилися перед Ені, і наперед вийшов поважний дідок у червоному ковпаці. Це був літописець і старійшина гномів Кастальо. «Добрий день, мила Ені», – з поклоном сказав гном. «Ви знаєте моє ім'я?» – здивувалася дівчинка. «Ми знаємо про вас все, пришельці зі Смарагдового острова і гості із Заїр», – пояснив Кастальо. «Чимало ночей провели ми під фургоном, слухаючи ваші розмови, знайомлячись з вашими планами воєнної кампанії. І ви, звичайно, передавали їх Арахні?» – з обуренням вигукнула дівчинка. «Аж ніяк», – спокійно заперечив гном. «Ми дотримувалися нейтралітету, як любить висловлюватися ваш друг Страшило Мудрий. Справа в тому, що від давніх давен на наше плем'я накладено закляття. Ми повинні були служити Арахні, у всьому їй підкорятися і не діяти на шкоду чарівниці. Але в це закляття не входив обов'язок воювати проти її ворогів», – хитро посміхнувся дідок. «Ось ми і не воювали». Ені подивувалася метикуватості гномів і запитала: «А чому ви досі ховалися від нас? Ви б зажадали, щоб ми сприяли вам, а ми і цього не могли робити. Але тепер, коли Арахна мертва і закляття втратило силу, ми повністю у вашому розпорядженні». «Ви вже знаєте про смерть чаклунки?» – дедалі більше дивувалася Ені. «Коли ви йшли до сховища Арахни в горах, ти бачила на дорозі маленькі сірі стовпчики?» – усміхаючись, запитав Кастальо. «Бачила, але не звертала уваги. Я думала, це звичайне каміння. Це були ми, гноми, завернуті з голови до ніг у сірі плащі. Ми неперевершені майстри маскування». «Еге ж, це справді так», – погодилась дівчинка.
І ось як тільки Арахна впала в бою, від одного поста до іншого полетіла радісна новина, швидше, ніж пташиною естафетою. Ну і ну. Я можу лише щиро радіти, що в боротьбі чаклунки проти нас ви дотримувались нейтра... нейтралітету, затнулася Ені на важкому слові. Уявляю, як ви могли би нам нашкодити. Що так, то так, з гордістю підтвердив Кастальо. Проте перейдемо до справи. Як я здогадуюсь, ви, переможці Арахни, шукатимете її магічну книгу, щоб зруйнувати наслані нею злі чари. Ви маєте рацію, дідусю. Так ось, зараз я покажу тобі схованку газяйки. Схованка була в найдальшому, найтемнішому кутку печери. Це була ніша, видовбана в стіні і закрита плескатим каменем, що зливався зі скелею. Кнопки, які приводили в дію секретні пружини, без допомоги гнома знайти не вдалося б ні за що. Коли всі необхідні операції були зроблені і ніша відкрилася, Ені жадібно схопила товсту пергаментну книгу. «Дякую, дуже дякую, любий дідусю», – палко вигукнула Ені. «Але як ви розкрили таємницю чаклунки?» «Я ж тобі казав, що від наших очей ніщо не сховається». Насмішливою була непорушна віра Арахни в те, що її схованка відома тільки їй. Дідок захихикав, його сміх підхопили інші гноми. Я ще і ще раз дякую вам, друзі, але відверто скажу, не хотіла б я мати таких домашніх шпигунів, як ви, розсміялася Ені. Гноми розреготалися ще гучніше. Через кілька годин з гір повернувся загін Чарлі Блека. Друзі Ені надзвичайно зраділи, коли побачили в руках дівчинки заповітну книгу, мету їхньої великої боротьби. Адже якби книга не знайшлася, всі їхні зусилля виявилися б марними, і чарівну країну чекала б неминуча загибель. Коли галявину перед печерою сколихнув веселий гомін, з якогось непомітного сховища виповз Руф Білан. Обличчя зрадника посіріло від сорому і страху. Запобігливо кланяючись Страшилові і велетневі із-за гір, Руф Білан просив не карати його надто суворо за нову зраду. «Я не винен», – бурмотів переляканий запроданець.
Все це трапилось, коли я відходив від довгого сну в печері. Мене почав виховувати підземний рудокоп, але в цей час... Тебе викрали гноми, посланці Арахни, перебив Білана Страшило. Нам це все відомо. Ми знаємо, що ти потрапив до рук чаклунки, коли з тебе можна було виліпити що завгодно. І це пом'якшує твою вину, додав справедливий правитель. Білан кинувся до його ніг. Так ви збережете мені життя? В захваті скрикнув він. О, я зумію виправдати ваше милосердя. Так, але який ти зараз, ти ганьба свого племені. Доведеться тебе знову приспати. Помітивши переляк на обличчі Білана, Страшило заспокоїв його. Тебе присплять ненадовго, на місяць-другий, а після цього перевиховують по-справжньому. Вирушай до Смарагдового міста і передай Рожеро, що я прошу зробити з тебе порядну людину. Мачти і вітрила, вигукнув Чарлі Блек. Це придумано здорово, друже Страшило. Низько вклонившись і безмежно дякуючи, Руф Білан рушив назустріч новому сну. Коли його фігура зникла за найближчим пагорбом, з натовпу гномів вийшов Кастальо і шанобливо звернувся до Страшили. Тричі премудрий правителю Смарагдового острова. Ми віддавна знаємо про ваші великі достоїнства і просимо прийняти нас, гномів, під ваше високе заступництво. Що це означає? Запитав здивований Страшило. А це означає, що ми хочемо стати вашими підданими. Звичайно, ми усвідомлюємо, що не заслужили такої честі, але згодні платити данину, яку ви вирішите на нас накласти. Страшило важно випростався, спираючись на чудовий ціпок, якого зумів зберегти під час походу. Прохання гномів дуже йому полестило. «Гм», – сказав він, – «ваша заява досить несподівана, але, здається, їй не протипоказані жодні побічні обставини». Ця туманна фраза навіяла гномам велику повагу до вченості Страшили. Їхня колишня хазяйка ніколи не вживала таких довгих слів. Чи можна так розуміти, ваші милости, що ви згодні виконати наше бажання? Несміливо спитав Кастальо. Так, напевно, погодився Страшило. А що стосується данини, я чув, що ви тут вели докладний літопис нашої країни. Так, ваші милости, ми ведемо його вже п'ять тисяч років, з гордістю сказав Кастальо. Тоді ведіть його і надалі. Це й буде тією даниною, яку ми на вас накладаємо. Ура! Хай живе тричі премудрий Страшило! Прокричали гноми хором. Але, звичайно, ви показуватимете нам плоди своєї праці, милостиво закінчив Страшило.
Тоді дозвольте вручити вам усі томи нашого літопису, що зберіглись за п'ять тисяч років. У нас вони лежать непотрібною купою, а в Смарагдовому місті їх вивчатимуть історики і напишуть довгі вчені праці. Літописна бібліотека була спакована і нав'ючена на спину дуболомів. Обіцянку вести літопис гноми сумлінно виконують і досі. Свого часу до бібліотеки Смарагдового міста надійшов п'ятсот сімдесят дев'ятий том загального літопису чарівної країни, в якому охочі можуть прочитати опис дивних і незвичайних подій, що сталися в чарівній країні, названій «Таємниця покинутого замку». За спільною згодою Чарлі Блекові була надана честь зняти закляття Арахни і покінчити з жовтим туманом. Адже це він, велетень із-за гір, створив могутнього залізного лицаря Тілі-Вілі і здогадався заручитися допомогою Карфакса. Без цих двох гігантів перемогти чаклунку було б неможливо. Врочисту церемонію зняття чаклунства вирішили здійснити на кордоні колишніх володінь Арахни, де починався жовтий туман. Там одразу буде видно, чи дадуть бажаний результат магічні слова. Кілька годин дороги, і караван зупинився на рубежі сонячного краю і району жовтого туману. Попереду розливалася мутна імла, звідки віяло сірістю і холодом. Тут щебетали птахи, шугаючи поміж гіллям дерев, піднімали свої голови з трави пишні квіти, пурхали метелики, а там землю вкрив сніг, дерева стояли голі, в лісі було мертво і порожньо. У всіх сильно закалатали серця, коли Чарлі Блек, дивлячись у книгу, голосно й чітко почав вимовляти чарівні слова. Убуру курубуру, тандара абдавара, фарадонна рабадонна, щезни назавжди проклятий жовтий тумане з чарівної країни. І, о чудо, ніби чиясь богатирська рука шарпнула туманну завісу, і над тією землею, де була крижана постеля, розкинулося у всій пишноті блакитне небо і засяяло яскраве сонце. Радість наших героїв важко описати. Ені і Тім обіймалися. Чарлі Блек кинув високо в повітря свою люльку і спритно зловив її. Лікар Бориль розмахував медичною сумкою. Лан Пірот граціозно виконав танець оленя, за який дістав свого часу перший приз на міському конкурсі танцюристів. Артошка оглушливо гавкав, забувши, що вміє говорити, а Кагикар виробляла в повітрі неймовірні колінця.
Дуболоми затіяли веселу метушню, а величезний хлопчик Тілі Вілі на радощах заспівав першу в своєму житті пісню, слова й мелодію якої тут же створив сам. Врятовано від загибелі чарівну країну, і знову буде вічно сяяти над нею спекотне сонце. Круглий рік дерева родитимуть соковиті плоди. Круглий рік весело працюватимуть люди на полях, збираючи щедрі врожаї. Чарлі Блек розклав багаття, і коли воно розігрілося, кинув туди чарівну книгу Арахни. Нехай навіки щезнуть злі заклинання, що містяться в цій клятій книзі, сказав моряк. Хто зна, в чиї руки вона може потрапити, і яку шкоду заподіє людям, коли її не знищити. Вогонь повільно огортав сторінки, загрубілі за тисячі літ, і нарешті книга спалахнула. Коли від древніх чаклунських сторінок залишився лише попіл, набіглий порив вітру підхопив його і поніс удалечінь. Нехай так само згине все зло в чарівній країні і у всьому світі, врочисто промовив Чарлі Блек.